Вітаю! Сьогодні ви побачите, як я гарно відпочиваю, і ви можете подивитися і трошки відпочити разом зі мною. Гра цікава, гра, можна сказати, така неймовірна, але далі не буде проходження, більше такого не буде. Ну, може, з іншими іграми, але не з цією. Я надіюсь, вам такий формат сподобається. Якщо вам сподобається, напишіть, будь ласка, коментар, мені буде дуже-дуже приємно, і я буду дуже сильно задоволена, якщо ви так зробите. Як вам сама гра і чи, чи сподобалась вона вам, як, ну, просто проходження, перегляд і так далі. Ну що ж, погнали? Давайте скіпнемо. А, я одразу перейду до гри, бо мені вже цікаво пограти, і мені цікаво, як ми все-таки щось тут розглянемо. Ой, все-таки, знаєте, хеллоуінське. Треба було до Хеллоуіну зачекати, щоб е, трошки е, пограти в неї. Мені здається, я щось бачила проходження, но не... О, <laughs> оу, яка прекрасна е, медуза Горгона. А, так, <laughs> вона дуже цікаво, до речі, виглядає. Я, в принципі, бачила деякі проходження і навіть трошки дивилася, і я вважаю, що ми все одно щось, да, зможемо. Нам, коротше, треба тут перевірити їх і зрозуміти, чи це людина, чи ні. А, окей, чек-ліст. <laughs> Тебе, ти тут є. В другому, треті. Вона живе сама. А, давайте спочатку подивимося, що тут. А... Я не знаю, п'ятнадцять шістдесят вісім дев'яносто чотири, п'ятнадцять шістдесят, п'ятнадцять шістдесят вісім дев'яносто чотири, а, сімдесят п'ять п'ятдесят два тридцять шість, сімдесят п'ять п'ятдесят два тридцять шість, дванадцять дев'ятнадцять вісімдесят один. Тут печатка є, все вроді правильно. Айдішечка правильно. А, коротше, я, я знаю, що тут треба робити, але я не шарю, чи я зможу хоч щось зробити. <laughs> До речі. Е, е, ну що, давайте. Боже, а персонаж реально гарний. I am, uh, I am a resident of this astral uh, carols. I went out to generate femi-, feminine. Uh, вона, типа, астральна. Uh, типа, заморажує. <laughs> Щось, типу, заморажує. Так, печатка є. А, вроді як все правильно, я як розумію. А, ну, тут, в принципі, правильно. Як це правильно називається? А, entry, entry request. Entry request в неї правильно. Чи... А, да. А, А, Today checklist теж правильний. Залишилась тільки зовнішність. Tattoo on the forehead. Коротше, тату на обличчі. Ну, в принципі, е, схожі. А, маленький носик. Ну, наскільки це можливо, да, маленький. Бі... <laughs> Велика посмішка. Ну, реально дуже велика. Потім що тут? Сім е, змій. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, в принципі, сім. Round head. Руй. Типа, оце. Ну, вроді. А, в принципі, схоже. Коротше, да, вона проходить. Да, ми її пропускаємо. Я надіюсь, мене не б'ють. <laughs> Я надіюсь, мене не б'ють. Коротше, я як розумію, тут, коротше, треба. О, ми правильно все зробили. А, вітаю. А, а, ага. Е, давайте якось, тип. Ой, а що, що це? Напевно. Нет? Нет, все, коротше, щоб ви понімали, це просто. Ну, давай. Я не знаю. Goodbye. Ну ладно, goodbye. <laughs> До побачення. Ну, ну ладно. Я як розумію, та все-таки нормальна була людина, бо я. О, о який чел! <laughs> А що з тебе, що в тебе з очима і де твій ніс? Ой, ти є у нас, ти у нас на першому, третій. Живеш знову сам. Айдішечка. А, Ебюсікейс Мойрел. Вроді правильно, давайте далі. сімдесят шість, тридцять сім, шістдесят чотири. А, сімдесят шість, тридцять сім, шістдесят чотири. А, сімдесят чотири, вісімдесят шість, сімдесят п'ять. А, сімдесят чотири, вісімдесят шість, сорок п'ять. Правильно. ДДшка вроді є, вроді тут правильно. Айдішка вроді правильно. І в check-in list він теж сьогодні є. Блін, чел такий прикольний. Я не знаю, що це за штука, звісно, но виглядає як з хоррор-фільмів. А, так. А, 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 <laughs> я не знаю, як ну, вимовити його ім'я. А, то есть фамілія, як я розумію. Мулі, муліатор, мутіатор, Матій, Матійтор. Окей, тут печаточка теж є, все вроді сходиться, коротше, по е, parents. Це правильно? А, ні, це interrequest.
Так, залишилась зовнішність. Е, немає носу. Окей. Ой, ну нос у нього, звісно, такий чудний, якщо чесно. <laughs> Багато пірсингу. Раз, два, три, чотири. Мені щось смущає, що тут колечко. Ладно, тут таки повинно бути, до речі. Ну, в принципі, да. А, типу, глаза... Щось з глазами і big smile. Ну, вроді все правильно. Я от дивлюся. Ну, коротше, давайте пропускати. Я думаю, я думаю, він е, правильна людина. Ну, я так надіюсь. Не знаю, мені, ну, мені здається, що правильно все-таки. Ой, ой, ой! <laughs> Це ж типу metal е, group, metal музика, знаєте, така, типу, я раніше дуже часто слухала щось з металу і фанатіла по таким хлопчикам. От прям такі симпотненькі. Е, окей, ти есть в чек-лист? Е, да, ти щось третій, да? Окей, третій. А, окей. А, я як бачу, що він є. А, що тут? Що тут? шістдесят три, печатка є. Taters Terrains. Вроді як правильно. Окей, щось нам везе. сімдесят вісім, дев'яносто п'ять, вісімдесят шість. сімдесят вісім, дев'яносто п'ять, вісімдесят шість. Окей. А, сорок один, триста... Ой, сорок один, тридцять два, дев'яносто чотири. сорок один, тридцять два, дев'яносто чотири. Бляха, щось прям, ну, все окей по одежке. Uh, I'm a resident of this uh, astral uh, on the third floor. Ніфіга. А, анігілятор? Анігілятор? Що? Окей, я як розумію, він правильно. Хорошо, давай. Блін, э, я вообще... Я вообще в шоке. А чё, ну, все так э, удачно у них? Хорошо. Entry request у нас теж правильно. Ой, ну щось занадто все класно. Давайте face tattoo. Тату на фейсі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Окей. Е, так, так. Ну, туда. Він серйозний і великий ніс. Ну, він серйозний, великий ніс, да. Ніс схожий? Да, ніс схожий.
А, довге волосся і. І, типу, от, от ці шипи. Коротше. Ну, бляха, все правильно. Я ще раз гляну на всякі. Ну, блін, він реально схожий. Давайте навіть тут глянемо. Ну, бляха, все, все сходиться, що я можу сказати? А, боже, важко. Ну, вроді, вроді він, коротше. Проходь, чел. Я не знаю, я надіюся, що ти правильний. Ну, хоча, блін, три, три підряд, ну, норм чели, ну, якось страшно. Ох ти ж йо, який гарний чоловік. <laughs> Точніше, не чоловік, ну ладно. Ладно, ти у нас є в списку? Ти у нас є в списку. Окей. Айдішечка, ну, надо перевіряти, а в якому він у нас? Він у нас в другому. Окей, другий. І знову сам живе. А що це за прикол? Чого так багато самі, ну, самі живуть? Окей. Е... Омог. Омог. <laughs> Так, I'm resin of this Astrals. Ну, е... він робив, типу, ритуал. Коротше, правильно. Ну, давайте айдішку перевіримо. сорок п'ять, тридцять, сорок п'ять, шістдесят три, двадцять п'ять, сорок п'ять, шістдесят три, двадцять п'ять, шістдесят три, вісімдесят дев'ять, сорок сім. шістдесят три, п'ятдесят, вісімдесят дев'ять, сорок сім. вісімдесят дев'ять, сорок сім. Правильно. Тут теж все правильно. Ну, що ти мені підказуєш, що він не буде нормальним? Ну, ну, чука, ні, не знаю. Я щось прям... У мене, знаєте, якісь такі емоції двоякі. Ну, тут вроді все правильно. Ой. Е... Ну і залишилось, як він виглядає. А, велика посмішка, ну, реально велика. Біг нос. Великий нос. М- а, маленькі ручки. І от оця штучка. Блядь, ну все правильно, що за херня? Я, знаєте, мені вже стрьомно, чого, ну, тут печатки, все є. Я щось, ну, ладно, проходь. Я не знаю, ну, типу, або я сильно везуча, що мені е, вже який третій? Ча, тре... <gasps> А що було не... Нас бив? А ш...
А що? А, фейк лого. Ладно, давайте по-новому почнемо. Господи Боже, спаси поможи, Господи Боже, спаси поможи, Господи Боже, спаси поможи. Давай, давай, давай. Здорово, ведьма. Ве- Ведьмочка. Або вампір. Не знаю, хто ти. А, так, ти у нас вроді була в чих... ем, Да, четверта. Ой. А, ні, почекай. Да, отут. А, м, Що тут в тебе? Лі, Ліс, Лілі, Ута. Опа, опа, а що це таке? А що це айдішечка неправильно? А, my I D correct person, ага, ага, да-да-да. А ш- а що вот это? А ш... Чекай, чекай. Ні, ну тут мене дурять десь. Ні-ні-ні-ні-ні. Ми закриваємо. А, а. Нас десь дурять тут. Ти що, а ми на таке будемо вестися? Ні. Пішли нахер отсюда. Алло, нас тут дурять. Дурять, дурять, срочно. Да, дурять нас срочно. Приїжджайте, спасайте. Ще, блін, не дай Боже, нас їдять. Давай. Що, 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 давай, відкривайся. Ну, а, во. Да, да, до нас тут, ну, да. Ви забрали людину? Забрали. Це хорошо, що забрали. А то як би я тут? Ой, блін, слоник, прикольно. <laughs> А, так, ти живеш на другому, перший. У, яка жінка. Що ти такий злий якийсь. Окей, на другому. А, Чаупнар. М, Ага, все, до побачення. До побачення. До побачення. Ім'я навчіться писати, будь ласка, своє. І потім вже приходьте до мене. Я взагалі-то дуже сильно провіряю. Хто там? Хто наступний? Наступного чергу. Е, пф, ти хочеш зі мною пограти? Ну. М, А чого він такий? Звідки ти? Я не хочу. Ну, давай. Е, ага, карти. Е, ага.
Типа. А, треба класти більше, то, ніж у мене була, да? Ага. Во. Я програла. Пізда. Ага. Бля. Ага. Хорошо. Е, давай почнемо з маленької. Хорошо. Давай ще маленьку. Давай. А... <laughs> А що це було? А... А що це було? Я в ахуї. Я в охрені, чесно. Ну, тут не цікаві. Ой, тебе не було, немає в списку. Чому тебе немає в списку? Ага. Ага. Що мені ти вже не подобаєшся. Я пам'ятаю, що ти вроді десь тут, да. тридцять вісім одинадцять. Вона, типу... Фу, бля, чесно, я так зля... <laughs> Да, дідішка правильно. М, м. Ну да, тут... А він є в списку? Ні, значить можна йому, його набрати, да? А який в них номер? п'ятдесят один, двадцять, тридцять, п'ятдесят один, тридцять. Ай, боже, я так злякалась, в мене серце досі. Фу. Я неправильно щось написала, да? А, що я неправильно написала? Ой. п'ятдесят один, двадцять три, блін. п'ятдесят один, двадцять три. Фу. Ага. Значить, немає все-таки дома. Значить, є, е, ну, тут вроді все правильно. Окей, хорошо. Це то і от это. Ну, чого тебе немає все-таки?
Ну, блін, тебе немає. Ну ладно, давай ще провіримо твою зовнішність. Раунд, ну, е, типа, круглий носик, е, такий, типа, с- е, ага. Curly hair. Ну, да. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Що я перечитала одну? Раз, два, три, чотири, п'ять. Боже, як я злякалась. Кстати, прикольний ошейничок. <laughs> Е, Так, е, з очами оце. Фух, і губи. Ну, вроді правильно, проходь. Я вже не знаю, звісно. Мені після того клоуна вже нічого не хочеться. Нападеш? Блядь, що я не так зробила? Фух. Ту-ту-ту. <gasps> О, вампірчик прийшов. Вампірчик. Ем, так, ну ти ж є в списку, да? Да, другий, четвертий. О. Йок. Йок. Hot. А, ну, да, правильно, дішечка, сімдесят три, шістдесят вісім, дев'яносто п'ять, сорок сім, шістдесят вісім, дев'яносто п'ять, сорок сім. А, окей. А, сорок шість, сорок вісім, двадцять три, сорок шість, сорок вісім, двадцять три. Все правильно, правильно. Блін, ну реально краш. Надо буде колись його намалювати. Я вам відповідаю, його і е, чоловік, е, людина е, молоко, я не пам'ятаю, як типа, звати, е, намалювати їх і, типу, <laughs> прям вони схожі, або як брати, або як більше. I am a resident of the Astral... е, Ага, він, типа, він, як я по- поняла, вампір. Він, типа, споживав кров. Ну, тут, в принципі, все нормально. Блін, чел, не обдури мене. Ти мені так сподобався. Ну, ну давай без цього, давай. Ну, я ж хочу тебе пропустити. А, да, він, м, типа, у нього великий носик. Ну, да. А, пробитий ніс. А, такі, типа, заморені очі. М, Short hair. Ну, да. Has fangs. Ну, це, типа. Ну, мене смущає, що тут у нього кров. На цьому. А на айдішки там нема? Ну, щось, типа, є п'ятнишко, ну. Ну, кров же це не.
Ну, блін, і, зв... і дзвонити їй немає на що, да? Бо, типу, вона ж його чекає. М-м-м. Ладно, проходь. Я тобі довірюсь. Дивіться, зараз мене вб'є, я вам відповідаю, зараз мене вб'є. Не вб'є. Знаєте, це оце? Один мій друг, інший дурить мене. Це з Детройт. Це... І я, я ж тобі довіряла. Я, я не хотіла тебе уничтожати, чесно, но так вийшло. Ти сам винуватий, що прийшлось тебе вбити. Да. Давай. Да-да-да. І так, я ще хочу цю побачити і, напевно, все. Більше, ну, він може з клоуном, звісно, виграти. Ну, не знаю, не знаю. Клоуна, щоб виграти, напевно, час треба. О! Ой, це опудало, знаєте? Так, ну він же є, да? Да, він є. Блін, на якому? На третій, четвертий. А, ну, він ці... Ой, він з цією з відьмочкою, не відьмочкою, а цій. Ой, де твій... Угу, так би сразу. Хорошо. Дальше Crow Bridge. дев'яносто шість, п'ятдесят вісім, сорок п'ять. дев'яносто шість, п'ятдесят вісім, сорок п'ять. А, блять, вернись. А, вісімдесят шість, тридцять два, дев'ятнадцять. вісімдесят шість, тридцять два, дев'ятнадцять. А, він, типа, так. Ну, тут все правильно, типа. Айдішка правильна. А, що це? Що? Ну, щука. Щось мені підказує, що такого не повинно бути, до речі. Чи це розробники так? Ну, блін. Могли б вже постаратися, ні? Типа, зав'язаний рот. Е- носик. Біхейт. Ну, і маска. Ну, типа, да. Но мені здається, що от такого не повинно бути. Ану. Е, що з тим? Ну, щука, щось ти підказує. Ні, я не хочу тебе пропускати. Та, блін. Я не хочу його пропускати. Давайте. Вб'ю, значить вб'ю. Значить, не судьба тобі сьогодні вернутися додому. Якщо чесно.
Давай, давай, skip, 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 skip. Ну що ж, як вам гра? Мені дуже сильно сподобалося, і я була рада пограти з вами, поділитися своїми емоціями, трошки пограти, трошки зловити <laughs> панічку із-за таких ігр страшних. Ладно, я жартую. Я проходила повністю Resident Evil, він мені все зіпсував. Коротше, якщо вам сподобалась гра, я буду не проти, якщо ви поділитеся моїм відео, також мені прокоментуйте і поставите вподобаєчку. Мені буде дуже приємно, якщо ви зафоловитесь до мене на сторіночку, а також напишете щось приємне в моєму інстаграмі, наприклад, або просто за, ну, зайдете і подивитесь, що я там виставляю. Що ж я можу сказати? Дякую вам за перегляд, дякую вам за такий прекрасний чудовий день. Я надіюсь, вам сильно сподобалось, як я це все <laughs> зробила. І бувайте, буду сумувати за вами, але не сумуйте, скоро побачимось.